Хм. Погнали. Что ты, Вита, выиграла уже?
Да.
О, смотри. Нас встречают типы. Ха-ха, здорово. Ну нахуй. Блін, я взяв з собою штатив, короче, і забув його в машині.
І що?
Єперний театр. Нічого. В следующий раз візьму по любасу.
Наступне.
В следующий.
Наступне.
А чо, чо ні? Ну, в следующий раз.
Наступного разу. Штучка.
Яка?
Тут воду качали, коротше. Мабуть. Або просто для, для краси.
Та це якийсь рудимент.
Прикольно. А, це ж воно ось Альте Мінерал.
Блін, купив таку штуку собі. Реально прикольна вещь.
Да.
Ну, як я без цього раніше жив.
Аль...
Якщо хтось не знав, С'єбенштейн це тут.
Зідемштейн. Якийсь старий. Що це таке?
Є.
Придумав?
Ну, то типа альфа-шпаківня, короче, от тут. От дивись, типа, є типа, є типа, от, є типа шпаківня просто маленька.
Альфа шпаківня. <laughs> Оце ти придумав. Маленька.
А то, типа, їх гуртожиток, короче, типа.
Ага.
Прям, типа, мать шпаківень, короче. Ото.
Ну, виглядає цікаво.
Ну. <laughs> Така велетенська, короче, типа, це їх общежитие, короче, типа. Шпаківня для бідних.
Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, це правда чи ні? Чи що це? В інстаграмі змінилися звуки.
Я тобі скажу, в цьому чув.
Ти чув? Якесь обновлення чи що? Дивіться, які тут.
Так, це, це общежитие для пчел, короче.
Обережно. А, ось, бачиш, що це таке?
Да. Info zum Haus.
Угу.
einundzwanzig Stadt die Stadt. Короче.
Туди був прав.
Что-то на немецком.
Це гуртожиток для птахів. Для різних видів.
Угу.
Пташок.
От тобі штатив. Ой, охуєнно вийшло.
Да? Да.
Все, тікай.
Такого GoPro захват не такой, короче.
От так от.
Так. Бэкстейдж поснимаю. Оце тут краса. Не втомлююсь милуватися. Просто неймовірно тут.
А це хто?
Птеродактилі. Наша прогулянка підходить до свого завершення. Зараз підійдемо до машини, сядемо і поїдемо додому. Все. Бувайте. Все, находились, нагулялись.
Там є виїзд.
Погнали.